Як позбутися набряків? Чому виникають набряки? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, доктор Кет. І сьогодні класна тема про набряки. Я знаю, що ви чекали тему набряків. Сьогодні я розкажу, звідки беруться набряки та як їх позбутися. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм. Там я теж розказую щось цікавеньке, там про свої шмоточки, про красу. І також там є багато цікавої інформації щодо дієтології, схуднення, ендокринології. Підписуйтесь. І підписуйтесь, звичайно, на мій YouTube. Це для мене дуже велика робота, дуже я його обожнюю. Залишайте в коментарях ваші питання. Це класна тема про набряки, я буду рада відповідати. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Лайки, вподобайки для цього відео і поїхали. Що таке набряки? Набряки – це коли через капіляри виходить рідина в міжклітинний простір і якби вона там накопичується, тож виникають набряки. Набряки можуть бути на самих різних зонах та частинах нашого тіла. Це може бути обличчя, руки, ноги, це може бути тулуб, поперек. Тобто різні частини, це не має значення. Як ми можемо перевірити, чи є у вас набряки? Ви просто притуляєте, наприклад, до тієї зони, яка вас турбує, там, наприклад, там, до ноги, і е, затримуєтесь п'ять секунд. Якщо ви відпускаєте палець і бачите там вм'ятину, вітаю, у вас набряки. Я умовно поділила причини набряків на дві групи. Це дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, це важкі причини і більш прості причини. До а, важких причин набряків відноситься серцево-судинні захворювання, серцева недостатність. Я коли працювала в лікарні, це люди більш похилого віку або люди, в яких є там вроджені вади серця, коли серце втрачає свою насосну здатність, воно менше перекачує кров і виникають там набряки на кінцівках дуже серйозні, там в важких формах це асцит, коли набирається в забрюшинний простір рідина. Я зараз розкажу вам про діагностику, ми будемо говорити про діагностику, але зверніть увагу, якщо у вас є задишка, ви погано себе почуваєте, у вас якісь болі в серці, то це дуже серйозно, якщо ви вже побачили набряки. Я знаю, що мене дивляться люди трош, трошечки старше за мене, і я як лікар можу вам порадити звернутися точно до лікаря, якщо ви відчуваєте такі симптоми. Задишка, кашель, це може бути Важкість при ходьбі, при фізичному навантаженні, якщо ви не можете там підняти вище другого, там, третього поверху, треба зробити ехографію серця. Може бути ниркова недостатність, також це наслідок там якихось вроджених вад або там пілонефритів. Це теж дуже серйозні проблеми. Вагітність, до речі, набряки у вагітних – це може бути варіант норми, але є і як ускладнення прееклампсія, це дуже серйозні теж проблеми, коли там підвищується рівень білку, артеріальний тиск і набряки вже будуть патологічними. Також набряки можуть викликати різні препарати, це можуть бути там протидіабетичні препарати, якісь гормональні препарати, це може бути нестероїдні протизапальні, вони теж в великій кількості можуть викликати ниркову недостатність, тому там знеболювальними балуватися це дуже небезпечно. Системне запалення може викликати набряки, також набряки внаслідок варикозу можуть виникати. Це, до речі, одна з таких простих, ну, розпоширених, можна не сказати простих, а поширених проблем, коли людина не може зрозуміти, чого в неї набрякають ноги. Якщо у вас там є венозна сітка, то це причина варикоз. Гіпотиреоз може викликати набряки. І особливо це набряки обличчя зранку, така пастозність. Ми можемо це спостерігати саме при гіпотиреозі або там аутоімунному тиреоїдиті внаслідок, точніше, гіпотиреозу внаслідок аутоімунного тиреоїдиту. До простих причин набряків можна віднести зловживання сіллю, це молочні продукти, вони теж можуть викликати набряки, і е, тваринний білок, м'ясо, наприклад, якщо ми вживаємо його ввечері, дуже велика вірогідність, що на ранок ви будете, блін, така опухша. До простих набряків ще відносяться там предменструальні набряки, але це теж не дуже добре, це свідчить про те, що є дисбаланс пролактину може бути, або статевих гормонів, і ви починаєте набрякати перед менструальним циклом. Як діагностувати причину набряків? Ми не повинні лікувати симптоми, наприклад, вживати сечогіння, це дуже небезпечно, хто так робить без призначення лікаря, ай-яй-яй, це прямо, ну, може доходити до смертельних випадків, тому що я знаю, що дівчата люблять фуросемідом балуватися, він виводить калій, це може призводити до зупинки серця. Я знаю, що дуже розумні вони вже окремо калій приймають, але а, ну, це не допоможе вам схуднути. Просто чому я про це взагалі наголошую, що я знаю, що, що люди люблять заради схуднення вживати сечогінні або послаблюючі.
Так робити не треба. Тому ми повинні шукати причину, чому ми набрякаємо. Треба зробити обстеження, обов'язково зробити обстеження гормонів щитоподібної залози, це прям важливо. Вам треба зробити Т Т Г, Т три, Т чотири, А Т П О і А Т Т Г. Це комплекс на щитоподібну залозу. Саме тоді ви зможете сказати, що в мене все нормально. Хоча інтерпретувати аналізи повинен лікар. Це вкрай важливо, тому що не лікар, і особливо важливо, щоб лікар, який розбирається в аналізах, бо наші лікарі в поліклініках, на жаль, вони лікують не симптоми, а лікують цифри на папірці. Норми аналізів, норми Т Т Г – це прямо не, не дуже коректно там дивитися лише по цифрам. Ви повинні бачити, якщо у вас є скарги, якщо ви набрякаєте зранку і якщо у вас там є слабкість, то скоріше за все, що є все ж таки моменти з щитоподібною залозою. Також, що нам треба зробити з аналізів крові, це печінкові проби, ниркові проби, це важливо, це база, щоб ми подивилися там рівень білку, тому що низький рівень білку також може викликати у нас набряки. Це можуть бути показники нирок, там як у нас креатинін, це швидкість фільтрації нирок, це важливо. Ультразвукове дослідження органів черевної порожнини з нирками ми дивимося. Це чекап, це чекап, щорічний чекап, тому дуже важливо. Також, якщо а, ви там після сорока років, робіть ехо серця, це те ж саме, що і УЗІ, але це конкретно серце, там дивиться фракція викиду, там шлуночки, ми дивимося передсердя, судинки, там великі судини, можна подивитися, як вони працюють, це прям важливо робити. Як ми можемо відновити, якщо у нас там набряки є? Не займайтеся дурнею, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся, по-перше, до спеціаліста, не вживайте сечогінні. Можна, там є на iHerb деякі препарати, які, ем, які у нас там покращують, виводять зайву рідину, але це теж просто про симптоми. Нам потрібно знайти причину. Нам потрібно шукати причину, а не лікувати лише симптоми. Окей, ну ми можемо приймати якусь е, там траву, там чаї якісь, які там виганяють зайву рідину. Але як тільки ми це припинимо робити, наші набряки повернуться знову. Тому шукайте причину. Змініть ваш спосіб харчування, це дуже важливо. Припиніть там зловживати сіллю, якщо це у вас така проблема є. Приберіть з вашого раціону молочні продукти.
І не вживайте багато води ввечері. Це, в принципі, фізіологічно буде, якщо ви будете набрякати, якщо ви там чайка поп'єте багато, там ще й з печенькою. Не вживайте ввечері м'ясо, рибу солону також не вживайте. Робіть якісь вечері, наприклад, більш легкі, там кашу з приготованими овочами. Це нормальна, класна їжа. Класно, що ми можемо робити? Із таких косметичних доглядів дуже класно допомагає якби відновити циркуляцію. Нам треба працювати з лімфою, з лімфатичною системою. Ми можемо робити душ Шарко, це класна тема. Можемо робити пресотерапію, це теж дуже класно працює з лімфатичною системою. Можемо через рот теж працювати з лімфатичною системою, це полоскання кокосовим маслом. Дуже класна тема, вона теж виводить токсини з лімфи. Кокосове масло, воно витягує, воно витягує на себе. Якщо ви чуєте цю псіну, я її чую кожен ранок. У нас, коротше, є якась дворова собака, вона постійно гавкає. <laughs> Вона якась бешена просто. Дуже класно робити лімфодренажні масажі всього тіла. До речі, мені треба повернутися до своїх масажів, бо я виїжджала і припинила. Це класна тема, вона теж позбавляє набряків, тонус додає. Можна лімфатичні масажі робити сухою щіткою, це теж дуже класно, але це все про додаткові методи. Основна задача – знайти причину. Якщо це щитоподібна, то краще записатися на консультацію. Якщо це дефіцит білку, теж краще записатися на консультацію, бо вживання м'яса, на жаль, вам не допоможе. Треба розбиратися з причиною. Але підтримувати свій організм обов'язково. Я, до речі, роблю контрастний душ. Я не знаю, як це впливає на набряки, але, сподіваюсь, менше. Ну, в позитивному ключі я роблю по Віму Хофу, я роблю і дихальні практики, і е, холодний душ по Віму Хофу. Класно працює, в тонус може теж шкіру приводити, і для дівчат це теж важливо. Можна там робити якісь смородинові чаї, там різні чайки, але понагадую, що це додаткові методи, треба працювати з причиною. Якщо вам цікаво, то записуйтесь на консультацію, можете підписуватися на мій інстаграм. Я нагадую, там завжди є щось цікавеньке. Я там замість мемчиків сама трошечки підшучую. Підписуйтесь на мій YouTube, залишайте в коментарях ваші питання. Також обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це прям супер важливо. Вподобайку цьому відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко.